Всім привіт! Хочу розказати про те, як працюють наші ТЦКшники. У мене чоловік обмежено придатний, в нього синдром пустого сідла, в нього проблеми з зором, проблеми з периферичною нервовою системою, проблеми з серцем. В мене рак. Мали занести документи на звільнення на місяць, на період моєї операції по видаленню частини шлунку. Приходить він до ТЦК і його просто звідти вже не випускають. Зараз він знаходиться в частині, при тому, що навчання він не проходив. І зараз його, як гарматне м'ясо, будуть випускати на нуль. Не знаю, чи це нормально в нашій країні, але я обдзвонила всі правоохоронні органи. І всі мені сказали звертатись до когось іншого, бо це ж їх не стосується. Наша держава взагалі не може слідкувати за своїми громадянами. Це люди мають іти на війну, гинути просто за що? За те, щоб якась нагла, сука, морда могла собі заробити на премію? Люди, дуже прошу вас, поділіться цим відео і зніміть, будь ласка, свої історії, бо з моїм чоловіком сидить там дуже багато людей. І у кожного ситуація подібна. Всі нелегально там і незаконно опинилися. Тому дуже прошу вас, допоможіть і розповсюдьте це відео. Можливо, хоч так я зможу достукатись до правоохоронних органів.